Всім привіт! Це Oksana Morozova і Таро прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для наших рибок. Для рибочок, бачите, які ви красунечки, рибоньки. Е, так, що очікувати вам від дві тисячі двадцять п'ятого року? Значить, будемо з кожної колоди діставати по карті. Якщо ця карта, ну, зрозуміла, який це акцент місяця, тобто яка це найяскравіша для вас подія, то буде одна. Якщо потрібно буде е, виймати ще карти для уточнення, то будемо уточнювати. І так, поїхали. Риби, січень двадцять п'ятого. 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 Січень двадцять п'ятого. Ой, щось вас буде непокоїти, так? Тому що дев'ятка мечів, мечі – це у нас наші думки, щось, ось бачите, жінка сидить, горює, вона в розпачі, вона не знає, ну, і куди, як далі йти, куди йти. Або елементарно, це, бачите, купа книжок, коли ніби прочитав усе, і як ото в, в тому висловленню кажуть, що я знаю, що я нічого не знаю. Ось такий у вас може бути розпач. Давайте ще тоді одну карту на січень. Рибоньки мої, рибоньки. Карта на січень. Про що ця дев'ятка мечів у нас? Про дев'ятку пентаклів. Шикарно. Тобто про, про ваш фінансовий, вашу фінансову стабільність, скажімо так, про відпо... Тут і про відпочинок може бути, тому що це фінансова стабільність для тіла, так? І от бачите, вона сидить, відпочиває, книжечку читає, тобто гроші є, і вона не занепокоюється, де їх взяти. Тобто ось тут у вас можуть бути ось і думки, що е, пов'язані або зі здоров'ям пов'язані, або з грошима. Щось у вас таке пов'язане, або з відпочинком елементарно, що хотіли кудись поїхати відпочивати і не виходить так, як ви планували, так, як би ви хотіли. Так? А ну, ще раз, з якою сферою, з якою сферою це пов'язано, з якою сферою це пов'язано? Пов'язано. Дьявол, дьявол. Ну, що, щось не вдасться, тобто щось буде по дьяволу, щось, О, тут багато моментів таких, або обман, так, це може бути, або маніпуляція, що якщо ти поїдеш, я тебе звільню. Так, тобто таке може бути. Або якщо ти не закінчиш цей проєкт, я не заплачу гроші, а гроші дуже необхідні, так? Або е, е, тут маніпуляція, ну, ваша внутрішня, що ви знаєте, що вам потрібно от елементарно заплатити за навчання дитини, за навчання дитини. Тож, бачите, гроші і хлопчик на навчання дитини, а у вас немає грошей, ви думаєте, де ж взяти ті гроші. Тому ось такий січень, але січень, він у всіх фінансово важкий, тому не засмучуйтесь. Я думаю, що вихід ви знайдете. Ми сильні, вихід ми завжди знайдемо. І так, лютий, лютий двадцять п'ятого рибки, лютий двадцять п'ятого рибки, лютий двадцять п'ятого, так, двадцять п'ятого риби, лютий двадцять п'ятого риби, п'ятого риби. О, трійка пентаклів. Тобто в лютому ви майстер своєї справи. Тобто ви працюєте так, як працювали, на вас дивляться інші, дивляться колеги, конкуренти. Так? Ви тут можете дати якийсь майстер-клас, показати, якийсь відкритий урок, якусь конференцію, якусь коуч-сесію, так? Тобто для того, щоб навчити інших якоїсь майстерності, так? Якісь такі у вас буде якась така подія цікава в лютому, так? Тепер березень, давайте березень. Березень рибки, березень двадцять п'ятого рибки, березень двадцять п'ятого риби. <clears throat> А тут четвірка мечів. Тут ви призупинитесь знову ж. Бачите, тут котик з поламаною ніжечкою, він зупинився і думає. Тут не хтось вас зупиняє, да? Тут зупиняєтесь ви самі для того, щоб обдумати, подивитися по сторонам, чи правильно ви дієте. Так, про що ця четвірка мечів? Про що четвірка мечів? Про що четвірка мечів? Про десятку кубків, про десятку кубків, про десятку кубків, про емоційну стабільність, тобто про те, що вам доставляє емоції, те, що вас наповнює душевно, про сімейне благополуччя, так, про е, тут парочка, бачите, парочка, коханнячко, тобто от, ви думаєте про це, от це вас бентежить і заставляє думки про це, заставляють вас зупинитися і, верніше так, ви себе зупиняєте, щоб подумати про це. Отак буде найкраще сказано.
І так, далі у нас з вами квітень. Квітень, риби, риби, квітень двадцять четвертого, риби, квітень двадцять, о, що двадцять четвертого, двадцять п'ятого, риби, квітень двадцять п'ятого, риби, квітень двадцять п'ятого. А, п'ятірка, Ієрофант або Верховний Жрець. Верховний Жрець – це у нас про те, що ми навчаємось чогось і навчаємо інших, передаємо свої знання, свої вміння. Тобто у нас п'ятірка про це, ну ще, ще, про що це Ієрофант? Про п'ятірку кубків, п'ятірка кубків, про те, як не загубити себе, про те, як не загубити себе. Знаєте, це чи не підете ви на якийсь а, тренінг а, по м, самореалізації, тому що тут, ну, навчання, як не, ем, не загубити себе, як не бути а, в кризовій такій стані, в стані печалі, в депресивному стані. Тобто от якісь будуть такі навчання по саморозвитку, я б сказала, це ось так може бути. <coughs> Цікаво. І так, п'ятий, п'ятий місяць це у нас травень. Травень, а ну давайте травень, травень, травень місяць для рибок. Травень місяць для рибок. Травень місяць для рибок. Травень для рибок. І тут знову Ієрофант. Дивіться, тут знову навчання. Знову повчання, навчання. Про що це Ієрофант тут у вас? Про що це Ієрофант тут? Про ілюзію, сімка, сімка келихів, це нам про е, наші ілюзії, про м, думки, про мрії, про те, що, ну, насправді, насправді ми не завжди знаємо, чого ми насправді хочемо, так? Що нам насправді треба: гроші, кохання, чи діти, чи велика посада. Тобто, ну, тут от я бачу, у вас буде пере... Верховний жрець, знаєте, Верховний жрець – це як якесь навчання, навчання і духовне навчання якесь. І ось тут я так бачу, що у багатьох якраз квітень і це травень, тут буде от саме навчання про самопізнання. Тут буде самопізнання. Самопізнання. І от наша енергія відлюдника, яка в нас, на нас буде діяти в дві тисячі двадцять п'ятому році, ось вона на це і діє. Для того, щоб ми кожен поглянули вглуб себе і зрозуміли, чого насправді ми хочемо. Чому насправді ми знаходимося тут, в цій точці, і, ну, в, в цій ситуації. Да? Тому тут знову ж про якесь навчання, але, ну, якщо в квітні у нас з вами про емоції, так, про депресію, як не уходить в депресію, то, ну, в принципі, хоча ілюзії, ілюзії тут у нас і можуть бути. Тут може бути, знаєте, робота з психологом, робота з психологом, з коучем, з наставником, от саме чого ми хочемо, як прийти до тієї цілі, чого ми хочемо, так, як її досягнути. Угу. Так, червень, да? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, червень. Червень для рибок, для рибок, червень двадцять п'ятого, рибки, червень двадцять п'ятого, рибки, червень двадцять п'ятого, риби, червень двадцять п'ятого. А тут трійка пентаклів, тут ви, ось як і в лютому, ви майстер своєї справи, ви собі робите те, що ви вмієте найкраще, тому що тут, бачите, ось він виготовляє двері, тобто робить різні двері, різної складності, з різного матеріалу, от так само і ви. Тобто ви працюєте, ви майстер своєї справи, так? А що ж, а що ж такого в цьому яскравого? Що ж такого в цьому яскравого, про що ця трійка пентаклів? М-м- Три, е, так, чого за, е, затихла? Тут у нас туз, е, туз пентаклів. Туз пентаклів – це нам про е, можливість е, початку чогось, так? Це про зародження, про думки, про планування. Тобто є, е, е, пентаклі – це у нас про гроші, фінанси, про наше тіло. І тут майстер, майстер. Може ви, як майстер своєї справи, знаєте, захочете е, щось створити своє, унікальне. От такі мені йдуть слова чомусь, що створити щось, так як тут двері, двері, які цей майстер, майстер робить різні двері, і тут нам ще й е, жіночка з ключами, тобто створити двері для цих ключів, тобто розпочати щось таке, да, як, наприклад, ем, якби, ну, по своєму прикладу, да, я зараз поки ось прихворіла була, е, я нарешті трішечки емоційно розслабилась і е, як це моя творча енергія, вона взяла верх, і поки тіло в такому, ну, от фізичному, фізичній нестабільності, творча натура потребувала виплеску. І я пригадала в цей момент, що я купила була вже давним-давно шнур, з якого планувала пошити сумку, і почала, дістала, мабуть, ну, місяців шість лежав той шнур, якщо не більше. Дістала і пошила сумку. Буквально за три дні і сумка готова. Тому ось тут, а потім, ну, при гарному такому розкладі, да, це можна викласти в інтернет і спробувати продати, тобто і почати, як це, свій творчий бізнес, да, виготовлення сумок зі шнура. Ну, це як приклад, да? Тобто це як приклад. Ви створюєте щось унікальне, є шанс це монетизувати. Це ваше щось унікальне. <clears throat> І так далі. Ідемо далі. Це у нас так два, чотири, шість, це липень буде. Липень. Так, зараз затушу свічки, бо вже вдогоріли. Угу. Липень. Ой-ой-ой, вибачаюсь. Впала карта. І так, липень. Липень, липень двадцять п'ятого для рибок. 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 І тут е, у вас є шанс на початок, на зародження якоїсь справи. Бачите? Якщо для цього потрібно буде оформлення документів, тобто ви всі документи оформите, е, все вам вдасться, якщо це е, якась там ліцензія, або, ну, в принципі, ви створюєте ФОП, наприклад, і потрібно зробити документи. Це є, так, або якщо ви задумали, треба було, треба буде написати бізнес-план, ось, це буде початок, початок початку, так, ви сядете і напишете бізнес-план, поставите ціль, ціль, ну, тобто зафіксуєте, що потрібно рухатись ось так. Бррр. Чудово. Так, це у нас липень, далі у нас серпень, серпень для рибок, серпень двадцять п'ятого рибки, серпень двадцять п'ятого рибки, серпень двадцять п'ятого рибки. І так, а тут вісімка мечів. Ви е, самі себе заженете в ті тенета, е, коли будете думати, що ви сковані по рукам і ногам, що ви е, не можете не розв'язатися, не піти далі. Але це, ну, більше, як, знаєте, як самобічування, да, що я нічого не можу, я нічого не досягнув або не досягнула. Е, це, ну, ви самі себе стримуєте, ви самі себе зв'язуєте. Вам ось ніхто не заважає йти. Просто треба набратися хоробрості, набратися мужності, зрозуміти, що ви все можете, і топать. Давайте ще одну карту вам на, на серпень місяць. На серпень. Про що ця вісімка?
Про рух, про рух. Це вісімка про рух, що вам потрібно рухатись, а вам боязко, і ви не хочете рухатись, а рухатись потрібно. Так, <clears throat> покажіть нам, з якою це сферою зв'язано, з якою сферою життя пов'язана ця вісімка мечів. В нове життя? Хм. Початок нового, нове життя. Може, от якраз таки ви захочете почати свою якусь справу, а, і буде вам боязко, тому що це нова справа. Нова справа завжди а, потребує від нас вкладення грошей, вкладення емоцій, ресурсів і заробітків на, на перших етапах їх або немає, або майже немає, і тому вам боязко. Але, ну, пам'ятаєте, рух потрібен. Потрібен рух. Так, і так, далі, вересень. Вересень. Що ж у нас тут з вереснем? Вересень. Вересень для рибок. Вересень двадцять п'ятого року для рибок. Вересень двадцять п'ятого року для рибок. Вересень. Місяць. Місяць от про страхи, бачите, у вас е, і там, е, у вас так почався рік, да, що вам страшно, ви думаєте, зможу чи не зможу. Зможете. Місяць ось у нас, про наші внутрішні страхи, що у нас аж вовки виють на луну, нам так страшно. Перестаньте боятися, все буде добре. Так, про що цей місяць, місяць, про що цей місяць? Про дві, ну, про те, про те, що ви плануєте, вам страшно те, що, е, результат того, що ви плануєте, так? Вам страшно ставити цілі, вам страшно навіть подумати про те, куди ви можете йти і чого ви можете досягнути. Тому страх, треба боротися зі своїм страхом. Ми стаємо сильнішими, коли ми переборюємо свої власні страхи. Так, далі, що це у нас жовтень буде? Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, да, жовтень. Риби, жовтень двадцять п'ятого, риби, жовтень двадцять п'ятого, риби, жовтень двадцять п'ятого. Риби, Єрофант. Знову Єрофант. Дивіться, це вже третій в цьому році у вас Єрофант, навчання. І з чим це пов'язано? З колесом фортуни. Те, що все буде, може змінитися на сто вісімдесят градусів. Бачите? На сто вісімдесят градусів. Для того, щоб було фінансове благополуччя. Тому якесь може бути навчання, якісь курси профорієнтації, підвищення кваліфікації для того, щоб ви стали ваші, посилити ваші знання, для того, щоб було фінансове благополуччя. І так, це у нас з вами жовтень. Далі, що у нас з вами листопад. Листопад, рибки двадцять п'ятого, а, рибки, листопад двадцять п'ятого. Листопад двадцять п'ятого, рибки, листопад двадцять п'ятого, рибки. О, Боже. Ой.
Туз жезлів ваш випав, що у вас, у вас таки буде шанс на зародження. Так. Риби, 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 листопад двадцять п'ятого. Риби, листопад двадцять п'ятого. І так, риби. Король чаш, король чаш, значить, поруч з вами може знаходитись такий чолов'яга, такий м'якенький, емоційний, який вам зможе допомогти. Або така людина творча, якийсь художник, якийсь фрілансер, знаєте, такий, який живе в своє задоволення. Живе, чи у вас буде зустріч з таким, з такою людиною? Ну, про що? Король чаш, про що? Про що король чаш нам говорить? А, про легкість, про легкість. Так, він має вам показ легкість, шут, шут, навчити, навчити йти по-новому, чи навчити йти по-новому, чи навчити йти в нове, навчити йти, не боючись нового шляху. Тобто, знову ж таки, мені тут більше оцей чолов'яга, він, знаєте, як вчитель якийсь, який вам буде вас направляти і допомагати вам йти по новому шляху. А ну ще, про що цей дурак у нас? Про вісімку жезлів, про рух, да, про рух до мети, про рух до мети. Цей шут у нас про рух. І так, і останній місяць — це грудень рибки, грудень двадцять п'ятого. Рибки, грудень двадцять п'ятого. Рибки, грудень двадцять п'ятого. Так. <laughs> І знов диявол. Да що ж таке? Диявол. Ех, а, це не у вас диявол був, це був до цього він. Значить, про що нам говорить диявол? Диявол це нам може говорити про маніпуляції, про певні маніпуляції, коли людиною або людина намагається маніпулювати, що я тобі пообіцяю райське життя, а ти йди сюди, ну, і будь моїм пленником. Да? Тут потрібно найголовніше пам'ятати, всі ми знаємо біблійські сім гріхів, найголовніше правило їх, їх притримуватися. Гординя – це також смертний гріх, його потрібно намагатися не, не допускати в своїй душі, так? І намагатися от не, і, знаєте, не жити негативними емоціями, не жити негативними емоціями. Так, а ну, давайте. От бачите, тут на цій карті от навіть яскраво гарно видно, що хтось буде намагатися якимось, а, як кукловод куклою а, за ниточки а, дьоргати. Да? Так, про що цей диявол у рибок? Про що цей диявол у рибок?
Разрушення, Tower, Tower, ем, башня. Башня — це у нас про те, що щось до фундамента е, розрушається для того, щоб побудувати на його е, основі щось інше. На його основі щось інше. Яка сфера, яка сфера, яка сфера тут, як, про яку сферу життя? Це про яку сферу життя? Про навчання, знову про духовний світ, навчання, духовний світ, навчання. Дивіться, тут елементарно може бути, е, що хтось вами буде маніпулювати, так, е, про те, що у вас повністю е, зміниться світогляд, тут по башні, повністю зміниться світогляд на духовний світ, на релігію. І ось якщо, ну, так як в основному, да, яка у нас ситуація? У нас є церква, в якій є батюшки, і якщо людина починає десь цікавитися якоюсь іншою релігією, то це вони кажуть, що це вже гріх, да, що це вже все, ти е, йдеш по стопам диявола. Тому ось це може бути таким е, метод маніпуляції вами, про те, що ви, у вас розрушається ваша, ваш певний світогляд, ви починаєте на світ дивитися по-новому. Тобто ви виходите на новий рівень свого духовного, своїх духовних знань, свого, свого духовного життя, тобто на новий виток. Тому грудень, я думаю, у вас буде дуже цікавий, дуже яскравий, і новий рік ви дійсно почнете дві тисячі двадцять шостий по-новому. Так, все, рибки, такий для вас прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз я в кінці відео вставлю фотографію з усіма картами на кожен ваш місяць. Зробите собі скрінчик, і це буде ваша підказочка на рік, ваш прогноз, яка е, певна подія має у вас програтися. Е, не забуваємо ставити серденька, лайки, пишемо коментарі, мені це дуже приємно. В душі в мене запалюються вогни, коли я бачу ваші якісь реакції на мої відео, значить, я це роблю не даремно. Це мені також приносить певний позитивчик. Ну і все. Якщо потрібна буде якась консультація, звертайтесь в особисті. Все, люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Па-па!